З 7:30 ранку до 8:00 вся права смуга поблизу 33-ї школи зайнята припаркованими автівками, на яких дітей привозять до школи. Попри знак «Зупинку заборонено», у крайній правій смузі тут більше 10 автомобілів. Їх водії таку зупинку пояснюють відсутністю парковок поблизу, а також тим, що зупиняються на кілька хвилин відвести дитину до школи.
Просто от школа, діти, да? Припаркуватися нема де. Он зараз ведуться ремонтні роботи, можете зайти подивитися, ходять діти. Багато є питань, не тільки за це.
Ну, взагалі, знаєте.
Я зрозуміла, я заплачу штраф, але дуже багато є інших питань.
Частина водіїв припаркованих автівок із штрафом не погоджуються. Кажуть, що зупинились на кілька хвилин. Отож, за цей час, за їх словами, перешкоди для руху іншого транспорту не створюються.
Батьки всі приїжджають, зупинитися по вулиці Бердичівській немає де. Якщо тут вранці на 5 хвилин, навіть не на 5, зупинилися автомобіль, до 8:10, як ви бачите, пробки тут немає.
Ділянку дороги біля 33-ї школи для відпрацювання вибрали не випадково. За словами муніципального інспектора Олександра Гончарука, щоранку протягом півгодини припарковані біля школи автівки повністю перекривають праву смугу руху на завантаженій Великій Бердичівській.
Якщо водій на місці, ми роз'яснюємо, даємо буклетика, залишаємо йому і просимо перепаркуватися в дозволене місце. Якщо водія на місці немає, таке порушення штрафується і воно не вибіркове, фіксується всі автомобілі.
Ділянки, де інспектори з паркування проводитимуть відпрацювання, визначаються напередодні, вранці. Це, наприклад, школи, дитячі садочки та поліклініки, де через неправильно припарковані автомобілі утруднюється рух транспорту. З початку роботи інспекції, а це червень цього року, інспектори склали понад 10 тисяч повідомлень про порушення правил паркування.
За винесених 10 тисяч повідомлень інспекторами у нас був в суді скасований, ну не скасований, а виграний громадянином суд. Рішення суду на користь громадянина було винесено про те, що інспектор неправильно зафіксував. Із 10 тисяч це був один випадок.
Дмитро Поліщук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.